Захист для воїнів. Значну кількість сучасної амуніції отримали бійці Нацгвардії, що боронять Запоріжжя. Як благодійну допомогу фронту від українського бізнесу воїнам передали три тисячі бронежилетів. Їх примірятимуть гвардійці нових бойових підрозділів.
Коли особовий склад захищений, то він набагато краще виконує завдання щодо захисту нашої країни. Цей бронезахист піде на вновь формовані, сформовані підрозділи, які в подальшому будуть звільняти нашу країну в кордонах дев'яносто першого року.
Броня, кажуть благодійники, сертифікована та має ступінь захисту чотири плюс. Іншими словами, пластина витримує влучання автоматних куль калібрів п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два. Водночас ці бронежилети досить легкі.
Е, Якщо порівнюючи, порівнювати з тими бронежилетами, які були на початку, скажімо, е, то той бронежилет набагато важчий і, звісно, що маневреність в бою е, менша. Цей бронежилет досить легкий, в ньому можна легко переміщуватися, можна легко в випадку надзвичайної ситуації його зняти.
Загалом від початку повномасштабної навали наші оборонці вже отримали сто п'ятдесят тисяч таких бронежилетів.